Мир Божий хай буде з нами в цей час, коли ми роздумувати Словом Господнім, і хотіли би продовжити серію наших роздумів про вічність. Ми з вами роздумовували про те, що таке є вічність, і зупинилися на таких роздумах, як Царство Боже всередині нас. Попередній раз роздумовували, коли, пам'ятаєте, така цікава історія, коли фарисеї прийшли і питають, ось Хреститель проповідував, приблизилося царство, Христос проповідував, що приблизилося царство, де воно є? І Христос дав дуже таку гарну відповідь, Він каже, Царство Боже всередині вас. Воно вже прийшло, якщо люди хочуть прийняти то своє серце. Ми передній раз розмовили над тим, що таке є царство всередині нас. І там говориться, що це є дійсно Божий характер. Коли ми маємо той характер Господній, коли є там Христос в нашому серці, то ми вже відчуваємо то царство, яке буде там. В наших будинках, в наших сім'ях, на вулиці, будь-де ми можемо відчувати і вже радіти тим благословенням, які Господь нам дає. Нині би хотів продовжити наші роздуми суто про наші думки. Наскільки вони можуть бути близькими або далекими від того царства, яке Господь обіцяє уже тепер у даний час. Що таке є думки людини? В Приповісті 23.7 дуже гарно записано. Бо він такий, як його думки. Це є суть людини насправді. Це її сущність людини. Її думки. Це її життя. Її думки. Тому що людина саме більше це думає. Вона не стільки багато говорить, це дуже важко все розказати, те, що ти думаєш. Це нереально, напевно. Ти не стільки працюєш, як думаєш. І решта все інше. Не може бути стільки багато всього, як наших думок. Тому можна сказати, що думки – це є життя. Тобто людина все пропускає спочатку через свою голову, а потім вже щось каже, щось може не каже, щось робить, щось не робить і так далі. Тому думки – це є життя. Але яке життя це? Це вже залежить від кожного з нас. І так нам відкриває Господь в своєму слові. Що є реалізацією наших думок? То, що ми частково вже говорили. Це те, що ми говоримо, те, що ми робимо. Це вже, так скажімо, як виконавче, так можна сказати, так, наших думок. Людина думає, потім вже вона робить рішення, що їй робити, що не робити, або що сказати. Це вже реалізація думок, так можна сказати. Людина вже робить або каже.
Так, тобто руки, ноги, наш язик, вони вже тільки виконують те, що їм прикаже наш розум. І дуже гарно в Патріархах пророках написано, що так було з самого початку, це була ідеальна людина. Тобто вона керувалася тільки розумом. Може, після гріха людина керується інколи інстинктами, бажаннями і так далі. А на самому початку всім управляв розум. Так було. І це було прекрасно, коли всім управляв розум. Тому ось так вчить нас Господь, щоб воно так було і надалі. Але коли прийшов гріх, ми розуміємо, що людина вже не тільки розумом керується. І це є велика-велика біда. Часто ми говоримо, давай сприймати речі на холодну голову. Чому так говориться? Розум. І це буде благословіння для кожного. І вся наша боротьба, якщо так вдуматися, вона отут. В першу чергу тут. Боротьба, яка йде на нашій землі між добром і злом, вона починається в голові. Так було з самого початку. Як було в Едемському саді? От ціль сатани або ціль змія була в той час яка? Він же ж не взяв плод і заставляв їсти. А поміняти думку спочатку. І коли Єва поміняла свою думку, вона вже написано простягнула руку і взяла. А думка доки не помінялася, в неї не було думки ось відразу піти туди і взяти з'їсти. Сатана спочатку в думку, так скажімо, вліз. І коли вона в це повірила в думках, потім вона вже реалізувала те задумане. Тому боротьба, вона в нашій голові. Дивіться, як цікаво написано Буття 6.5. Каже так: «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло». На що звернув Господь увагу? Господь не переліковує, які там зла вони робили в той час, які преступності, що там відбувалося. А просто каже, Господь побачив, про що вони думають, про що їхні думки, їхні наміри. А вони були тільки про зле. І все, і більше не було нічого. Тільки про зле. І Бог засудив їх за це. Вони були покарані за те, що вони думали, за те, що вони думають тільки зле. А ще тут цікаво те, що Господь моментально дивиться на думку. Пам'ятаєте історію Йосифа, Матвія 1:20. Написано, Йосиф тільки подумав відпустити Марію, як ангел миттєво прилетів і сказав йому.
Це концентрація уваги, ця боротьба, вона отут, тут. Тут Бог хоче. І це дуже, це дуже добре з одного боку, тим, що Бог не хоче, щоб воно йшло далі. Це є благословення в цьому від Бога для нас. Тому Господь вчить нас, що ось тут починається, тут ведіть боротьбу з своїми думками і так далі. Наступний вірш дуже гарний, також відкриває цю істину, Євангелія від Луки 1:17, де говориться про Івана Хрестителя. І він йтиме перед ним у дусі й силі Іллі, щоб повернути серця батьків до дітей, і непокірний образ думок, щоб приготувати Господові підготовлений народ. Ціль роботи Івана. Думки. Думки повернути в другому напрямку. Не такі, як були в той час. Непокірний образ думок. Цікаво так написано. Тобто ми, як люди, є непокірними, ми любимо інколи за злим. І ціль приходу Царства Господнього всередині – це поміняти думку, вернути її на праведність. Тобто все діло Христа, все план спасіння, він розрахований на те, щоб поміняти наші думки. Пам'ятаєте, навіть ще спочатку, як повернемося до Адама і Єви, то коли Бог прийшов в сад, то він також почав цю роботу. Він каже: Адам, де ти є? Адам вже зрозумів, що Бог зацікавлений в ньому. Не то, що він згрішив, все, Бог його покинув. Бог прийшов, і вже це запитання, воно було чим? Повернути думки до Бога знову. Направити їх на праведність. І вся робота плану спасіння, вона якраз спрямована на це, щоб люди повернулися на первоначальне, повернути їхні думки. Наступне – це думки корінь всіх поведінок. І це дуже гарно нам висвітлює слово Господнє у Марка 7, 21 вірша. Але адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжка, вбивство, перелюб і так далі. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Ну, зараз так прийнято в народі говорити, що людина одним вчинком може зіпсувати всю репутацію собі. Але це вже наслідки. Господь що каже? Із середини виходить і робить, опоганює людину. Опоганює її репутацію, її життя, її характер. Зсередини. Євангелія від Луки 6:45. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, це промовляють уста.
От чим наповнене серце? І як би ми не старалися приховати, рано чи пізно воно виходить. По-любому воно вийде. Не нині, то завтра, чи післязавтра, чи через місяць. Як би людина то не приховувала. Навіть людина, не говорячи вже про Бога, навіть люди помічають, що, чим живе людина і які її думки. Воно показується в словах, у діях, у звичках і так далі. Тому така порада Слова Господнього – жити за Духом. Римлянам 8, 8 розділ. Він каже, живіть по духовному, щоб були і духовні думки. І дуже необхідно, пророк Ісаїя говорить 57:15. Каже Господь, де я живу? На небі і в смиренних серцях я проживаю. Филип'янам 4, 4 розділ. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Там, де живе Христос, де живе Бог, якщо живе в наших серцях, то там буде спокій, там буде мир. Наступний пункт, над чим хотілося пороздумовувати, думки – джерело страждань. Інколи так відбувається, я думаю, що ви стикалися з тим також не один раз, коли уява, вона робить дуже і дуже велику біду у житті людини. І в нашому житті таке буває. І про це дуже гарно говориться в книзі «Служіння зцілення», 177-183 сторінка. Інколи хвороба викликана і часто значно посилюється під дією уяви. Тобто, є якась причина для переживань, для хвороби, для страждань і так далі. А інколи це приумножується, коли людина собі додумає ще багато чогось. І тоді хворіє. І тоді є великі проблеми. Багатьом здається, що вони можуть захворіти через кожну незначну причину. І це призводить до поганих наслідків, оскільки людина сподівається цього. Чимало людей помирають від хвороби, причиною котрої є плодом їхньої уяви. Це не тільки людина страждає. Тут говориться, що навіть і помирає із-за того, що вона собі домалювала то, чого немає. І ще подібні слова говоряться про загальне.
Зустрічаюся із нещастями або розчаруваннями, вони думають, усе пропало, їм не поталанило найбільше за всіх. І вони неодмінно зазнають нужди. Таким чином вони самі роблять себе нещасними і кидають тінь на все, що їх оточує. Саме життя стає для них тягарем. Є якась проблемка, але не настільки, що казати, що ця проблема, вона накриє все моє радість, все моє життя. Але коли ми то в розумі собі домалюємо, то ти думаєш, дійсно воно так і є. Все, все, я пропав. І що саме погане відбувається? Каже, саме життя стає для них тягарем. Саме життя, воно не є невиносимим, як ми часто кажемо. Не можу винести, каже людина. Насправді є таке життя тяжке, що не можна його винести. Ні, немає такого. Бог не допускає такого в житті людини. Але розум може собі уявити і домалювати. Дуже багато біди. І тоді реально людина з чим би не стикнулася, в неї всюди біда, в неї всюди проблема, всюди страждання і так далі. І це невиносиме життя. А де це все відбувається? Не в реальності, а тут, в нашому розумі. Не в реальності. І далі Господь каже, але так не повинно бути. Тобто Господь не хоче, щоб люди страждали у своєму розумі. Не ціль це нашого Бога. Тому Господь у своєму слові закликає нас до чистих думок. Тому в Слові Господньому є багато віршів, які вселяють надію, які піднімають дух. Давайте зачитаємо деякі з них. Дії апостолів, 14 розділ з першого вірша. Господь так каже. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. А любов Господня – це одно із ліків, які Господь дає для нашого розуму. Те, що ми не є самі. Те, що Господь нас любить. Це є дуже великі сильні ліки. В цій же книзі є написано служіння зцілення дуже гарно, каже, Христос є джерелом нашого щастя, нашої надії, нашого спасіння. Наступні вірші. Перше послання Хронік 29:9. До чого закликає нас Господь? Але Господь сказав Самуїлу, не дивись на його вроду. Пам'ятаєте цю історію? Хотів би трохи по-другому застосувати цей вірш. Тобто Господь говорить нам, що часто ми, як люди, велику увагу придаємо зовнішньому.
Прив'язуємося до того, що ми бачимо, до зовнішнього. А в чому проблема? То, що забувається, то, що всередині. А потім Господь що йому каже? Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, Господь дивиться на серце. Господь звертає нашу увагу, що ми більше перевертали свої уваги, сили і старання отут, що тут всередині. Не тому, що нас оточує. Не забувати про це. Покладали на це надію і увагу нашу. Колосянам 3, 1-3. Адже коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того ж, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Адже ви померли і живете життям, похованим з Христом у Бозі. Тут уже Господь звертає нашу увагу, щоб ми дивилися і звертали увагу більше на небесне. Думали про небесне. Каже Господь, думайте про горішнє, про духовне, про то життя. Ми принаймні раз роздумовували про Авраама. Чому він не роптав, хоча переїжджав більше 10 разів? Ну, в Біблії ми досліджували і рахували. Але я думаю, що це було більше раз. А він не казав: Господь, дивись, я прийшов, послухався тебе, а тут прийшов голод, тут я мушу тікати в Єгипет і так далі. Не було в нього таких думок і слів. Чому його не було? Бо він прислухався до цих слів. Думайте про небесне. Тобто його думки були там. Наступне, служіння зцілення дає нам пораду, як це більш практично застосувати в своєму житті. Продовжуємо ці слова 173 сторінки. Їм коштуватиме рішучих зусиль змінити хід власних думок. Однак зміна можлива. Їхнє щастя як в цьому житті, так і в прийдешньому залежить від того, щоб зосереджуватися на приємному і радісному. Нехай вони переведуть свій погляд із похмурної картини, створеній їхньою уявою, на ті блага, якими Бог устелив їхній шлях, а далі на невидиме й вічне. Така дуже проста порада. Ти подумаєш, ну як ще проще, так? Тут вже не говориться якийсь довгий процес. Господь каже початок, маленький крок, який? Злови на себе свою думку, що ви от уже декілька хвилин погане, погане, погане думаєте. Все пропаде, велика біда і так далі. Що Господь каже? Відверніть свою думку від цього і зловіть щось добре у своїх думках. А потім з того на невидиме і вічне. Дуже просто. А в житті?
Ну, трошки не так легко, так, поміняти свою думку, коли ти занурився в якісь переживання, може в якісь труднощі, щось земне, звернув увагу на то. І воно там мучить тебе, і ти думаєш, думаєш і думаєш про те. Але порада є, що Господь каже, повернути свій розум. І ще один такий крок, дуже цікавий, служіння зцілення, 186 сторінка. Наші думки і почуття отримують підтримку та зміцнюються, коли ми висловлюємо їх. Такий закон природи. Думки знаходять своє вираження у словах, і це настільки ж вірно, як і те, що думки йдуть слідом за словами. Як ми більше висловлювали свою віру, більше тішилися отриманим благословенням, великою милістю і любов'ю Бога, то мали більше віри й радості. Про що ми говоримо? Це також має великий, великий вплив на наш розум. Ми недавно вивчали про Данілових друзів, то про них написано те, що коли вони висловили свою чітку позицію, свою віру перед царем, то вони, пише, зміцнилися у вірі. Так і ми в нашому житті. Треба дуже слідкувати, про що ми говоримо. Бо якщо ми будемо шукати, поговорити про погане, ми знайдемо це 100%. Бо таке є життя на нашій землі, доки є гріх. Знайдемо по-любому, про що поговорити. Тяжке, таке нелегке. І будемо говорити дуже добре. Але й про добре знайдемо, якщо будемо шукати, якщо подумаємо, якщо почнемо про щось добре говорити, то теж можемо дуже багато поговорити. Про приємне, про радісне, про те, що Господь благословляє, про Його милість, про досвіди, про радості, прості радості сімейні. Також є багато про що поговорити. І коли ми про це говоримо, то пишеться, розум зміцняється, віра зміцняється тим, чим ми її кормимо, нашими устами. І це велике благословення Господь нам відкриває. Навіть на землі ми можемо мати радість, подібну до невичерпного джерела, бо воно живиться потоками, що виходять від престолу Божого. Тобто, коли ми говоримо про приємне, про радісне, то пишеться, що ми живемося чим? Небесною атмосферою, небесним джерелом. Бог благословляє, Бог ізливає оце царство в наші серця, в наш розум. Ми бачимо, що наскільки Господь у цих прикладах допомагає нам, коли ми робимо малі, малі кроки. Це не є великий крок. Сказати собі стоп, давайте поговоримо про щось приємне. Це не важко. Але коли ми це висловимо, то Бог підтримує нас в цьому. Бог благословить нас в цьому.
Давайте коротко даємо підсумок цим двом цитатам. Дуже вони такі сильні і мудрі. Що регулює напрямок наших думок? Що регулює? Або як поступає інформація в наш розум, другими словами? Те, що ми дивимося, те, що ми слухаємо, те, що навіть дотикаємося до чогось. Це попадає в наш розум. Через це наш розум напитується. А це ми можемо керувати чи ні? Я вірю, що це трошки легше керувати, чим поміняти думку. Відразу, якщо ми скажемо, все, стоп, я буду собі тепер слідкувати за кожну свою думку. Ми її не зловимо її, вона втіче, як той горобець. Але що ми впускаємо в розум, це трошки легше контролювати. Що ми впускаємо в нього туди? Чим себе оточуємо, яку інформацію сприймаємо, яку інформацію наші очі сприймають. Це вже, як написано в пророцтві, двері нашого серця. Господь дав нам сили, щоб ми регулювали, що ми впускаємо, що ми не впускаємо. Наступне. Від чого залежить характер наших думок? Як часто ми впускаємо свій розум, добре або зле? Від цього создається характер. Що таке вже характер? Інколи ми, я думаю, ви спостерігали за собою, інколи ми прокидаємося, і в нас вже якась є думка. Звідки вона там взялася? Ми, може, ще очі не відкрили навіть в ліжку. Але в нас вже якась є думка. Звідки вона взялася? Те, що ми саме більше впускали, над чим саме більше думали, що саме більше читали, чи дивилися, так? Або щось робили багато. І людина прокинається, вона вже про то думає. І наступне – це генератор думок. Або це коли ми повторюємо багато разів. Тоді вже людина не змушує себе думати про щось добре. Чому не змушує? Бо вона повторила багато разів одну і ту ж саму інформацію. Навіть прочитай це, що ми читали з вами, так? Коли ти просто його прочитав, а коли ти прочитав його всього 3 рази і підчеркнув собі щось важливе, ти вже собі згадуєш дослівно, як там написано. Так працює наш розум. І до цього закликає нас Господь. Поміняти просто сразу думку, воно дуже важко. Але коли ти повторюєш добре те, що Господь відкриває, коли ти повторюєш Слово Господнє, повторюєш якийсь вірш. Чому написано, що корисно вивчати на пам'ять деякі вірші? Для чого це написано? Тому що воно там стає характером наших думок. І тоді ми вже автоматично переключаємося на добре.
І це є та боротьба, про яку Господь нам відкриває в своєму слові через благодать Ісуса Христа. Повторювати, нагадувати собі, прикручувати то в своєму розумі. І тоді будемо мати добрі та гарні благословіння від Бога. В завершенні хотілося б згадати по цій темі ще такі два вірша. Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш. І 6 вірша. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Так, є трудності, звісно, що є. Є переживання, є. Коли воно є, Господь каже, що робіть? Моліться до Бога з подякою. Подяка також відіграє велику роль в нашому розумі. А потім, що Господь каже? І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця, ваші думки в Христі Ісусі. Тобто Господь не каже, що все ви попросили, і Господь прийшли ангели з неба і що зробили? І оточили вас від усяких проблем. Не каже таке Господь, а що? Мир Божий береже серця і думки ваші. І тоді ви що? Ви в Царстві Господньому. Ну так, образно ми говоримо, так? Наступний вірш дуже гарний такий. Наостанку, брати, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумовуйте. А кінець цієї роботи в нашому розумі що буде? Тільки гарні думки. Тут не пише про погані думки. Чисте, святе, добре, похвала і так далі. Це є кінець справи, про яку ми читали в суботній школі. Думки тільки добрі, тільки чисті. А коли такі думки, то нема уяви про зле, про погане. Людина не затримує свій розум на темному, а тільки на приємному і доброму. Це дуже цікава і дуже обширна тема. Нехай Господь допоможе, будемо ще більше над нею роздумовувати, як це в практичному житті, як набувати ці звички. Це дуже-дуже цікаво. Але Господь допоможе, щоб ми заскріпили ці істини в своєму серці і пам'ятали, що Господь запрошує нас звертати увагу на горішнє, на вічне, на святе. Господь запрошує нас керувати трохи думками. В завершення хотів би згадати ще таку історію, алегоричну історію. Ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою. Вони літають. Так і думки. Не все ми можемо сконтролювати і не запустити щось недобре в наш розум.
Але в нашій можливості не давати їм там засиджуватися. Ми ж не даємо птахам звити гніздо на нашій голові. Можемо, <laughs> звичайно, що це не, будемо відмахуватися. Так само і з думками. В наших можливостях і з Божою допомогою не дати їм там осісти, щоб вони робили свою роботу, недобру роботу в нашому розумі. Тому хай Господь допоможе нам, щоб наостанку у нас залишилися тільки добрі думки, тільки святі думки. І Господь пише, що Господь не бажає, щоб ми жили як? Щоб життя для нас було тягарем. Господь бажає, щоб ми були щасливими людьми, щоб ми були свобідними людьми, щоб ми були веселими людьми і радісними людьми. Господу хай буде вічна хвала і подяка за його бажання і за його старання через Голгофу для наших думок. Амінь.